Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Попереду чергові субота та неділя. І вже склалася така закономірність, що на вихідні в нас знову псується погода. І ці вихідні не будуть виключенням. Буде проходити циклон через нашу територію з південного заходу, він виходить на неї. У більшості областей пориви вітру 15-20 метрів за секунду, але температура залишається плюсовою. На синоптичній мапі ви можете бачити, що спокійна погода відходить від нашої території, поле підвищеного тиску, і відповідно з південного заходу до нашої території переміщається потужний циклон. Він спричинить опади. Завтра по всій території України, окрім східних областей, бачимо по півдню навіть значні опади. Потім в неділю дощитиме по всій Україні, значні опади переміщаються на центральні та північні області, а також ще очікуємо значний сніг в Карпатах. В понеділок вже циклон відходить у північно-східному напрямку і переважатиме погода без опадів. Цей циклон, звичайно, спричинить і посилення швидкості вітру. Особливо 11 числа вранці та вдень по всій території України, окрім західних областей, і протягом доби 12 числа також, окрім західних областей, пориви вітру 15-22 метри за секунду. Але в неділю по південній частині, центральних та східних областях місцями навіть до 25 метрів за секунду. Температурні показники становитимуть в нічні години 2-8 градусів, а в денні години 7-12 по всій території України практично. Дещо тепліше залишається південь, в нічні години 9-14, а в денні 13-18 градусів. Сильно картинка змінюватися не буде, трошки прохолодніше може бути у західних областях в неділю, і також в понеділок вже ночі стануть дещо прохолодніші за рахунок прояснень. Тож бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки при негоді, але зберігайте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.